Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля з Ігорем приступив вже до силосної ями. Зранку.
Так, всім привіт. Що там, обід привезла нам вже?
Обід привезла. Ви зранку, а я вже ближче до обіда. Щоб вже Коля сумку їхав.
Ну, треба.
Вже початок гарно.
Ведерце возьму.
Багато багато накидав.
Ну. Отак, бачите, зараз блоки так ідуть трохи під, під уклоном. Робимо криву стіну. Арматурки вставляю чотири штуки на одну стіну. А тоді зверху, можливо, посередині пояса робити не буду. Як я раніше говорив, що після трьох блоків буде пояс і ще один. Бачу, воно буде міцне, мов, мов скеля і так. Ось тут. Тут його бетончиком. І тоді далі знову пішли.
Вчора цілий день йшов дощ, то сьогодні так припарує. Так сонце світить, що.
Ну, з носа капає тут. Особливо біля тут, біля пленки цієї.
То ви ж працюєте, якби ж просто сиділи б біля пленки, то мо Коля й не капало б, да?
Ну, можна було б і в холодочку посидіти.
І в холодочку. Ну, зараз йдемо вже в холодочок посидити.
Нічого, перший раз він там трохи довш, довше поплаває, бо одна сторона на ноль виходить більш-менш, а друга такі, бачите, там таки з тої, з тої сторони ще й грубше вийшов. Ну нічого, я взяв на уровні, поставив бульку, так виставив її, щоб мені зразу ставити під уровень. Ну, а тут блоки ставлю, взяв собі вставив уровня, щоб там його не вгадувати. Зверху не регулюється, отак, зараз по уровню. Виставив, який угол мені треба, який косячок. Та і все. Так, підемо доверху. Яма виходить, довжина ями дванадцять метрів, не рахуючи того косячка, що на підйом пішов. І ширина, по-моєму, три сорок чи що там, чи три сорок вісім. То це поки що запасом, а там будемо бачити. Є куди ще добудовувати далі, якщо що, або можна не повно насипати. Буде видно, добре, будемо затрамбовувати його.
У вас, Коля, ще було тут, тут два помічники. Того ви так багато зробили вже.
Ну, хлопці заїжджали, але ось ще живі, це потім поправимо вже. Я трохи сяде. Хлопці заїжджали, то щось жаркувато, кажуть, поїхали, побули. А котам їсти занесли. От і все, пообідали, зараз будемо розпочинати. Треба трохи більше зробити, щоб не треба нахилятися. Так, поїхали. Тут ціна не обов'язково, щоб була б рівна, мож, можна як виходить його робити. О, все забуваю блоки ставити. То привичка така, що треба навпаки.
Забув, як мурувати його. Знаєте, ще непривично так, що блоки навпаки трохи більше розтвору наложую. Бо коли цими ребрами, то, то там треба трохи більше того, що падає блок.
Зараз приїхала до Колі побачити, що він тут робить. Ігору не вийшло на цілий день попрацювати, але нічого, удвох то до обіда, то й видно, де що буде, як буде заїжджати трактором вже.
Правда? Двох скоріше, звичайно, ну нічого. Два радочки вже є. Ярик приїхав з Кирилом, то зразу каже, що тату стіна так нерівно стоїть. Покажи на Лесь торця отуда так. Коли перший радок, так далі трошки, так воно не буде видно. Буде будівельником, значить. <laughs> Ну що, зараз такі соплі позбиваю, ще трохи можливо сорвати, щоб плівка не зачеплювалася, не рвалася б тоді. І так воно буде служити у нас. О, якось так. Але на бетонній парі тут. Треба десь в холодочок трохи заховатися.
Може, на сьогодні вистачить?
Ні, то що. Зараз у нас вже робочий день підходить до завершення. Ще відро розтвор зараз дороблю. І будемо йти на вечеру їхати. От так обично цього середнього не забиваю, що а по краях і все, а тут трохи стараюсь, щоб вони по максимуму були наповнені. Ти, щоб... О, кулайом його. Ви знаєте, бичечки сьогодні мене трохи розчарували. Ми з Ігорком робили, можливо, до, до двох був Ігор, а тоді там люд, людям поїхав, пообіцяв, що там кришу роблять. Така робота також срочна була. І бички виходили протягом цього часу, були на вулиці, можливо, півгодини, можливо, годину тільки. Сьогодні вони вечором без сіна і, мабуть, без комбікорму. Сіно точно ні, того, що можуть напастися, все одно там трохи є, що пощипати. От комбікорму, не знаю, хочеться, хочеться знати, щоб і росли б. Але я сьогодні тут цілий день майже, то вони таке роблять собі, полежу і поїдять, пойдуть. А ще сіно вранці трохи більше їм дав. Ладно, пойдемо зараз до бичків, глянемо. Розтвор скинув. Леся показує, що стіна крива. <laughs> Зараз гляну, скільки вийшло сантиметрів приблизно.
Що?
Такий нахил. Десь в мене рулетка була.
Просто ти такої ще не робив, це така перша в тебе крива.
Можливо. Чого, я, <laughs> я завжди так, так і роблю. Можливо, знаєте, трохи переборщив якось так. Там то нічого, де б. А тут на краю так виглядає страшно, щоб не було б, не було б. Я думаю, стіна за мною.
Сантиметрів буде більше десяти, можливо дванадцять сантиметрів <clears throat> на п'яти блоках.
Я ж думаю, що так треба.
З землею підопрем все, ти буде служити. І стоять. А ну-ка. О, міцне мов скеля. Бички зараз пооткушують на тракторі повороти. А вже зараз ближче до вечора то повиходили, це вже, можливо, з годину пасуться, це вже просто ходять. А ну не гризи. Сівалочку на днях заберу вже додому її. Бо тут раніше планував, виходьте з цих закабаїв. Раніше планував, можливо, туди піде, але бачу, там вже і сіно буде, і зерно все підряд. Що, нема де ходити, чи що? Що очі поймайте в греблі? Дніпро модельний наш, наш довгоногий такий. Його, бачите, такий костяк грубий, я вже дивився на задніх ногах, там такі, як де суглоби такі аж, ну, широкі, що ніяка, не думаю, не нарость була б, але однаково, що на одній нозі, що на другій. Такі. Будемо вола зробимо з його. Буде крепкий.
Вже привик до наших харчів, бач, пасеться.
О, полинь хай, хай лікує себе також. Від усього допомагає. І десь ще маленький один є. Отам з тої сторони. Той один, який, якого випоїмо. Ну, ці, бачите, нічого, які старші такі вже починають трошки грубшать. Підростають.
Ідемо ще до маленьких. Пішли.
Вони окремо якраз так і п'ять, мабуть, да. Угу. Ще не привикли, тому що я на ніч їх окремо перекриваю. Ну, цих малих закриваю на ніч, а великі ходять круглі сутки. То вони так разом і гуляють.
Вони так і привикли самі собі ходять, які як в хліві, так і на вулиці. О, вже яке поросло, що вже й телят не видно.
О, кропива.
І кропива до руки опекла.
<laughs> Були б голодні, все одно пощипали, там бачили, Дніпро їв. Полинь, нічого страшного. Я думаю, скосить, то хто знає, як його, щоб воно їм не кололо б, якщо скосить.
Отут його багато.
Така дорога річ, так вростається травою, да, Олекс? Заберемо, заберемо, я думаю, до хати під навіс, там будемо виїжджати тільки як отаву косить, і там трошки гною небагато забрати буде.
Бички треба відганяти, щоб не чухались.
То хто знає, можливо, коли аж на осінь. Треба буде тут тоді раз вивеземо її. А так хай стоїть. Що у вас сьогодні? Буде розгрузочний день. Єгоро каже, звісно, там каже, ти понасипаєш їм, понакидаєш, то що вони мають на сонце виходити. Сьогодні, правда, і жарко було так. Погода жарка припарувала.
Всім добрий ранок. Зараз попораємось бичкам. І маленьким, і великому. От котик уже пішов.
То саме малий реве, він хоче пить уже.
Вже бички гукають, мабуть, комбікорму вже хочуть.
Вчора, знаєте, я говорив, що будуть вони на такій дієті, через те, що не ходили, не паслися в день, але все-таки не витримав, сіна не дав, а комбікорму сипнув. Зараз також вже ждуть.
О, вже котенята попідростали, то вже виходять.
Ну. Так, ми першим ділом сипнемо більшим бичкам, трохи покажемо, як, як проходить сам процес у нас. Ну, таке утримання класно, звичайно. Робота вся полягає в тому, щоб заготовити кормів чим побільше. Комбікорм закінчується також, але в нас вже є кормоцех, то там трохи простіше, я до його вже підходжу. А то раніше там і Леся вже респіратор, яка надіває якого того, що руками замішував. І, мабуть, пойдемо так, як завжди. Що ти, малиш? Зараз я беру термоса з собою, щоб замінника розвести, вже тільки один бичачок п'є молоко. То вже каністри не тягаю.
Вже вони треба, мабуть, щоб і Мішейл, а ні, ще маленькі. Ще Мішей ловить не зможе. То вони й ждуть, щоб хлопці приїхали.
Ну.
Вони як їдуть, то щось їм везуть. Я їм покладу, що є. Таке, щоб вони змогли їсти. Якої каші, такого щось м'якого, бо ще маленькі.
А бички, бачите, чекають. Все-таки трохи проголодались. І сьогодні також будуть без сіна вони. Так, молочко хай хвилину запариться. Зараз комбікорму сипну бичкам. Дніпро завжди з цієї сторони стоїть.
І двері відкриті, такий ранок гарний. Свіженько сало походить по вулиці, то не хочуть.
Да, не простикну ще до краю. От і все, отак десь десять кілограмів ходить комбікорму зранку і ввечері їм. Комбікорм по складі, ну, зернові, які є в нас там. Це виходить пшениця, ячмінь, овес і кукуруза. І п'ятнадцять відсотків соєвої макухи. І без премікса, без нічого зараз. Тут така система у мене. Щоб Лесю не збить.
Ага.
Малим набираю воду, там така баліка стоїть у їх, а великому ванну. Тут шлангом, а там вода підведена.
Але ж потім вони всі разом ходять на вулиці. Це вже коли окремо закриті.
Да-да. Я зранку так почекаю, даю їм комбікорму, того що їх трохи другий комбікорм. Там і овес цілий. Кукурудзу цього разу вже не давав. І такий крупніший помол для малих. От як бачите. І зараз до тої води гарячішої ще літру холодної води. Так, де то малиш тобі поставить?
Нема мисочки маленької.
Ходи там хтось писав, каже, <laughs> щоб та людина так само була б оставлена, як ці тваринки оставляють. Так і грубо, але якась така доля правди є. Де малиш попи? Тепленька, о. Все. Тепер далі, де у нас дав зараз комбікорму то тим телятам, щоб вони трохи повідходили, бо не, не дають попоїть, що то всі хочуть. Вони є як наркомани за соскою.
І двері є, Коля, а й ти привик уже.
Двері по кругу йдуть. О, бачите, ті пішли, а це я знаю, що зараз йому буде смакота.
Трохи поганяємо сьогодні з нами зранку. О, так собі посиджуємо. Вчора попідстеляв, так обично ще тюка скидаю, ще їх попідстеляю. Ну, сьогодні не буду. Буде гній крепко солом'яний. А це нічого теж такий. Саме молодий, саме малий, але жвавий, гарний. Вже, знаєте, трохи одучилися від соски, а то зразу як їх не поїв, з цього поїв, то не можна було одогнати. Так, воду відкрили.
Вода вже в ванну набралась. Як пару днів були закриті, то Коля каже, такі вони вже стали і грязні, і, здається, аж меншають. На вулиці якісь такі вони трошки і гарніші, і жва- жваві такі на сонечку. То так і старався вже, щоб скоріше пастуха провести. То походили під дощом, то трохи дощ їх помив, то такі вже й почистішали. Вже як в хліві вони всі разом. Здається, підстеляє, а все рівно такі грязнуваті були. Такі побіліли.
Ну.
Також і маленькі на сонечку ходять. То так і добре. Добре, що нам написали, що треба їх маленькими випускати.
Да-да, так ми ждали, бо все тих два місяці, що ще маленькі не можна. Так воно там щипне дві травини в день і все добре.
А ми ж привикли, щоб, щоб вже такими більшими випускаємо, а потім ходимо, заглядаємо за ними.
А воно ще гірше виходить, воно вже їсти хоче, воно вже багато може зразу трави з'їсти. З цієї сторони чопуся, все там свободно.
Та коли закриті, то й мух було багато в хліві, а зараз все рівно ж вони повиходять на вулицю, то й мухи за ними. Там і вітер, не так і кусають. Та й трава велика, можуть і полежать там в холодку. Казав Коля, що посадить їх на дієту, чи на, на сухпайок, чи як ти там називаєш. Але ж все рівно ж насипав гарно. Бо треба було б менше, то щоб вони з'їли і бігом на вулицю.
То може ненадовго, зараз поривуть трохи і знову буду.
Де знов будеш сипати? Я ж кажу, що ти ж не зробиш так, щоб вони були б голодні.
Ну, комбікорму я так і даю по два кілограми приблизно. Він там з білком все. От сіно бачу, що.
Дніпро з Рижиком на випередки один перед другим, тож місце ж є. То буде апетит більший. Що, Рижик, відігнав його?
Отой такий між двома маленький стоїть. <laughs> Здається, такий не худий, але знаєш, угу, що до росту його.
Це біленький,
Немає росту.
що ноги короткі.
Угу.
І все коротке і мале, чи що? То ж нормально є.
Нічого. Виросте.
А може, як почне рости, то зараз наздожене всіх. Ну, просто коли його став жираф, де вже так, що здається, що такий маленький. А якщо перегнати його в той хлів, то там нормальні, там, де самі малі є. Ну все, хай їдять, будемо вже їхати додому. Гринки з яйцями жарить. Будемо сніданок готовий.
Зараз ще старшому дамо. Трохи сіно перебираю, то його кинемо під, під ноги. Отак. Великому, великому бичку даємо десь, можливо, кілограмів три, можливо, трошки навіть і більше комбікорму. Хочеться, щоб поправлявся б. Десь три буде. Там ковшик один і п'ять кілограмів, якщо дуже повно набраний, то один і вісім десь виходить все, що я даю. Скринька класна. А то з, з мішка все брав, то воно не дуже так добре виходить. Зараз ще покажемо нашого електропастуха. Нашого такого помічника відганяє трохи бичків від ями. Ось такий він бастіон. Тут я поставив всередині, щоб дощ не засікав нічого. Так, знаєте, не дуже багато інформації, як його правильно під'єднувати. Чи можна, щоб цей кабель так ішов, чи якось там зразу десь ставити на вулиці стовпчику, чи в приміщенні можна. Ну, зробив так, тоді спостерігав, нічого не гріється, здається, все добре. А так взагалі далі все просто. Тут два такі зажими, один заземлення, другий до самого шнурка під'єднуємо, що тут уже де сама огорожа йде. Тут з цієї сторони забив штира, там де заземлення під'єднав його, тут туди штир десь, можливо, метрів два. І так він працює, до речі, можна показати, як він пробиває зараз лопаткою. Тут, бачите, на, на піску так не дуже. Ну, пробив, але сипнем більше, щоб.
Так легенько. О! Якось так працює.
Бички поїдять, то й підуть пастись. Воду набрали, здається, нічого не забули. Поїдемо вже додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!